Всім привіт! Сьогодні вирішили посадити крокуси. Взяли, купили, не подумали, що зима, така зима, що не похожа на зиму. А тепер садимо, зате кормові бураки на насіння забули купити. Хоча, щоб вони не забоялися, що того таке ростять.
Оце буде, да, накинуть наверх.
Да. Качки купаються, воно. І вирішили зразу до цього. Нас, ми кажемо на його мороз. Як воно називається? Мо бабине літо, да, мам, чи як?
Ні, це не літо,
це не літо? Хочемо його обрізати, прибрати його. І трохи хочемо откопати там на дорозі коло плота посадити. Бо він займає одо тут того багато міста. Там під ним десь і лілії, і хризантеми. І хочемо прибрати до оцю ожину. Одо, бачите, стоко сухого. Де й.
Де?
Да.
Добрий день, підписники. Садимо квітки.
Крокуси.
Крокуси. До роботи багато, ще трохи воно почистить. Да побризати бабине літо, трохи на дорогу висадити. Роботи хватає.
А що зима, така зима тепла. Одо роза пускає лісточки, не знає, що їй треба віддихати. До того. Що, холодно?
Та холодно, воно не так холодно.
Отут таки хризантему не зломи, воно, ти на неї кладеш. Воно коло ноги, не наступи. І так вона щось стільки попропадало. Щоб знали, то яким гноєм попристилали, бо так. Ті крокуси, а може ще хуже забоять.
Воно отими ветками треба поналожувати буде, щоб не так качки з курами.
Низько тако зрізай.
Одо і лілії ці йому треба, що то вони позломили.
Тако буде поналожу, щоб качки з курами не повигребали. Як одне робиш, то друге не робиться. Ой.
Оце це колюче, щоб повикорчовував, да вже такого посадив. Не колючого.
Ну.
Але таке спиє, де якесь трохи шкода.
Воно, бачиш, багато на віки ягод на йому.
Ну.
Може і так, да? Федька.
Хведя, ти нам допомагаєш прибирати?
Кажи, помагаю. Кажи, помагаю.
Не обрізали ми її раніше цієї ожини, то, мабуть, на зиму не можна. То оце таке сухе. Да, на дворі воно у печку повпихаємо, да попалимо, да трохи того прибереться трохи.
Дивися.
Отаке буде.
Ну, ти що ти думаєш?
Одо сливу цю зриже, Коля приїде. Хведя, давай бабі работать.
Федька, може робити роботу треба.
Все, мам, работай.
О, Федічек.
Ми його трохи розрядимо, позакопуємо стовбі. Ну, це вже Коля прийде, нам стовбики тіє порозрізує і понатягуємо проволоку, щоб воно плелось на проволоку, а то воно таке розростається, це де викопує, де далі порозростувалось, то ми його отуди повисадіємо, бо воно багато, скільки його нам не треба багато. Ми є цей год навіть вам вже і не оборвали почти все є. Ну, то качки, що трохи полезуються її. Оце так прориділи трохи. А Коля приїде на слідуючі вихідні, бо на ці він не буде їхати. Позакопуємо стовбики, ну ще одо трохи пообрезуємо. Натягнемо проволоку, і щоб воно плелось на проволоку. Ну і трохи таке зробимо без стежки, бо воно колеться одо, і руки пообдирало. Ну і ту сливу зриже воно. Вона теж не треба.
Одо обрезали ці кветки, тіє там воно накрили. То ще хризантема була у цьому. Я так ці ведра, де такі попортяні, то я їм і накриваю лілії, де без дна, щоб качки не ломали з курами. Да й того. А це ми з бабою собі взяли таку ще роботу. Одо, це білі орехи чистим сюди, ото чорні, ну, одо полущені їх, нам такі біті привозять. Одо. Хоч хватає роботи, але таке. По вечорах сидім да лущимо. Оце отакою лускалкою лущимо. Ото, бачите. Одо, це світлі там. Це одо ще не лущені. Це наша вже йолочка така. Катя нам поставила і поїхала. Приїде вже 7-го на Рождество. Одо ще вибирає гарбузи корові, поросяті.
Вже мало осталось.
Ну, таке трохи ще осталось, то вже ж грудень який.
Ще й дотягнув до Нового году.
Це добре, що тепло для таких хазяйок, як ми. Люди вже похорошили, але ми держимо, а для худоби. Добре воно і теличці, і поросяті. На цьому відео наше буде закінчуватися. Всім дякуємо за підтримку, за лайки.
За увагу до нас.
Пишіть коментарі. До побачення.
До побачення. По сусідськи. Вона ти така, це, він пішов по сусідськи.
Качки ще не сідають. А мамо, зернята воно вибирають качки.
Да вибирай, вітру.
Да.